До нас приєднується людина, чий досвід добре відомий далеко за Сполученими Штатами Америки. Фермер, практик, один із тих, хто ще тридцять років тому почав іти проти системи і збудував власну. Фарм-, фермер із Північної Дакоти, засновник Браунс Ранч, один із тих, хто стояв біля витоків сучасного регенеративного підходу, Гейб Браун.
І
Уроки тридцяти років регенеративного мислення.
Thank you very much. Greetings. It's a pleasure to be with you today.
Всім дуже-дуже дякую. Це е, справді е, задоволення бути тут з вами сьогодні. Е, я е, тільки хочу дати е, вам знати, що е, фермери Сполучених Штатів е, е, разом з вами і підтримують вас у вашій боротьбі. І хочу почати свій виступ з питання, що ж нас об'єднує, що об'єднує фермерів з Північної Дакоти та фермерів з України. І відповідь, звичайно, це ґрунт. І питання, яке я хочу вам задати, чи задоволені ви своїми ґрунтами? Те, що ви бачите на, на, на зображенні зараз, це земля з господарства, sorry, you saying a meter apart?
Yes.
Like your neighbor, you mean? The neighbor?
Right.
Oh, okay.
Just right next to each other.
Ну, це, це земля його сусіда, який знаходиться, ну, він каже, що за метр від мене, грубо кажучи. Є певні виклики та проблеми, які я бачу всюди, куди б я не поїхав у світі. Перше, це надмірне е, ущільнення, ущільнення ґрунту. Друга проблема – це е, порушення водного циклу, е, що коли ґрунти не можуть інфільтрувати вологість. Наступна проблема – це е, надмірна залежність від пестицидів, і ґрунти та рослини хворіють частіше. Наступне – це у нас неефективне управління поживними речовинами. Ґрунти, коли їх вносять або замало, або забагато. Далі це нестача вуглецю, коли ґрунти просто помирають від голоду. І останній пункт – це нестача біологічної активності у ґрунті, коли вони просто не можуть нормально функціонувати, як вони мають функціонувати. По суті, те, що ви бачите на слайді, перший та другий пункт – це є симптоми проблеми. Номер три та номер чотири – це вже реакції на проблему, як фермери виходять з цих проблем. І номер п'ять та номер шість – це є корінь самої проблеми. Щоб знайти рішення, нам потрібно в першу чергу спиратися на Нам потрібно в першу чергу спиратися на ґрунт, сонячне світло та власну винахідливість. Нам потрібно спочатку думати, потім планувати, приймати певні дії, спостерігати та адаптуватися. На наступному слайді ви бачите теоретичну прибутковість при використанні регенеративних систем. Наприклад, обробіток ґрунту. Природа, по суті, робить це безкоштовно, в той час, як для фермера це обходиться чималих коштів. Кругообіг поживних речовин в природі вже існує сам по собі, але замість цього фермери платять великі гроші, щоб ем, підживлювати і купувати поживні речовини. Також завдяки біології пожнивні рештки можуть розкладатися самі, в той час як фермер механічними, механічним втручанням витрачає на це більше коштів і ресурсів. Також природа може контролювати шкідників та, та хвороб за безкоштовно, в той час як фермеру це також обходиться в копієчку. Нам потрібно повністю змінити спосіб мислення, щоб перейти від теорії до реальних результатів та до прибутку. Згідно зі старою моделлю функціонування ґрунту, вважалось, що хімічна, хімічний обробіток, фізичний обробіток та біологічний обробіток – це абсолютно різні, не пов'язані між собою якби, сфери. Так, згідно зі старою моделлю, люди як, е, звикли думати, що якщо щось рухається, його треба просто вбити, як, ну, якогось шкідника. Згідно ж з, з новою або поточною моделлю функціонування ґрунту, вже вважається, що е, хімічна, фізична та, та біологічна складова, вони тісно пов'язані між собою. А вже, вже згідно з регенеративною моделлю функціонування ґрунту, ми вважаємо, що біологічна складова найбільш важлива. Вуглець – це основне, що є, що приводить всю природу в рух. І саме ця біологічна складова, вона дозволяє розблокувати певні речовини, щоб рослини могли до них дістатися. Вуглець плюс біологія формують здоров'я ґрунту. Правильний шлях управління циклом, кругообігом поживних речовин – це відштовхуватись від, від біології, головне. вісімдесят відсотків здоров'я рослин забезпечується, по суті, повністю біологічним процесом. Якщо ви будете господарювати таким чином, неначе ваш ґрунт живий, то ви створите живий ґрунт. І так, що таке регенеративне господарство? Це представляє собою землеробство і тваринництво в синергії та гармонії з природою і з фокусом на відновлення, перебудову та оживлення та відродження функцій екосистеми. Ми починаємо з всього життя і всього живого, що є в ґрунті, і поширюємося далі на все життя над ним. Природа діє своїм певним шляхом. Природа завжди діє в контексті. В природних умовах взагалі немає ніякого механічного обробітку ґрунту і мінімізоване якби, хімічне втручання. Природа завжди намагається прикривати або захищати ґрунт. Екосистеми можуть процвітати завдяки різноманіттю тільки. Природа намагається завжди зберігати живе коріння в ґрунті, наскільки це можна Та якомога довше. Ні одна екосистема не може працювати правильно без тварин та комах. Є чотири основних процеси екосистем. Перше – це енергетичний цикл, це сонячне світло, фотосинтез. Далі у нас іде цикл поживних речовин, тобто це ті ж самі рослини, які збагачують вуглецем почву, ґрунт. Далі у нас іде водний цикл, який відповідає за утримання вологою в ґрунті, але щоб її отримувати, нам потрібен вуглець. Ну і це, звичайно, біорізноманіття, різноманіття рослин та тварин. Christine Jones is, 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 is scientist, yeah? Or...
Yes.
Науковець Крістін Джонс описав шлях рідкого вуглецю, поняття як шлях рідкого вуглецю. А починається це з того, що рослини акумулюють сонячне світло і відбувається процес фотосинтезу. Зверніть увагу на абсолютно різноманітні форми та розміри покривних культур, наприклад, для того, щоб утримувати максимальну кількість сонячної енергії. Це сонячне світло, це те, що, по суті, генерує багатство. Для нас воно не коштує взагалі нічого. І разом з тим воно дуже-дуже сильно впливає на прибутковість. Так, давайте розглянемо більш детально шлях рідкого вуглецю. Спочатку рослини поглинають С О два з атмосфери. Відбувається фотосинтез. Ця науковиця називає його рідкий вуглець. Далі це він перетворює в процесі фотосинтезу С О два перетворюється на рідкий вуглець. Це вуглеводи та цукри. Рослини використовують ці речовини для активного росту, і частина з них транспортується в коріння рослин. З коріння вже вони виділяються у ґрунт у вигляді кореневих ексудатів. Це збільшене зображення, як конкретно відбувається екстракція цих вуглецевих сполук корінням рослин. І це відбувається саме для того, щоб годувати біологію, яка знаходиться в ґрунті. А вже ця біологія в ґрунті, вона є невід'ємною складовою всього циклу поживних речовин, яким, які необхідні для рослин також. Таким чином, дуже велика частина цього вуглецю, який потрапив в ґрунт, споживається мікробом в ґрунті, мікроорганізмом. Але разом з тим, певна частина цього вуглецю буде з'єднуватися з водою та утворювати карбонову кислоту. Це слабка кислота, яка допомагає розчиняти органічну речовину, мінеральні породи, для того, щоб вивільняти ці їх поживні речовини для рослин. Ми досить часто можемо побачити таку картину, коли дерево росте просто з, з, з гори або з каміння з якогось. Він каже, на цій фотографії це, можливо, так і не видно по, по фотографії, але вони стоять просто на цільному з, з, великому валуні, валуні, і з нього вже росте рослина. Це підтверджує те, що я тільки що пояснював. І цей процес підтверджує те, що ми, по суті, ми ніколи не... Е, у, у нас завжди будуть певні поживні речовини.
Тобто вони завжди є. Просто. Зараз я, нам, я спробую довести вам, що в ваших ґрунтах є дуже багато поживних речовин. Це е, аналіз ґрунту, який ми робили, називається е, Total Nutrient Extraction, перекладається як загальне вилучення поживних речовин. Про це простіше думати як про свого роду банківський рахунок ґрунту, який містить в собі як органічні, так і неорганічні поживні речовини. Я хотів би подивитися, поділитися з вами результатами сорока п'яти ферм. На цих сорока п'яти господарствах ми робили аналіз на основні елементи поживних речовин. Середня концентрація азоту на дуже верхньому шарі ґрунту склала вісім цілих тридцять тисячних. Фосфора було трошки, трошки більше, ніж дві, oh, it's two thousand, right? Yeah.
Yes.
Дві тисячі кілограм на гектар. Калій дев'ять тисяч вісімсот чотирнадцять кілограм на гектар. Абсолютно кожного із елементів, які, на які ми, ми перевіряли, абсолютно кожного було більш ніж достатньо в ґрунті, щоб отримати бажані результати. Я веду до того, що е, у нас немає проблеми нестачі поживних речовин для того, щоб отримувати прибутки. І це стосується тільки е, верхнього шару ґрунту, а скільки ж цих поживних речовин на глибині один, два та три метри. Таким чином, це саме те, що я зрозумів за багато років, що, по суті, ми ніколи не... Поживні речовини в ґрунті ніколи не закінчаться. В чому ж тоді проблема? Чому ми не можемо вирощувати гарні культури, отримувати високі врожаї, використовуючи тільки поживні речовини, які є в ґрунті? Чому нам треба ще додавати щось? Справа в тому, що у нас достатньо поживних речовин. Проблема в тому, що е, нашим ґрунтам не вистачає біології для того, щоб їх е, переробляти. Або переробляти в більш пожив... в доступні для рослин форми. Треба, треба дивитись на рослину та на ґрунт як на, на одне ціле. Нам е, необхідно, щоб на полі були рослини для того, щоб вони фотосинтезували і накопичували вуглець у ґрунті. По суті, всі, всі, всі ґрунти – це свого роду як пісок, мул або глина. І е, ці е, складові ґрунту, е, мікроскопічні частинки, вони зв'язуються е, разом завдяки е, гломаліну та гіфам. На цьому, на цій фотографії можете побачити формування е, нових е, ґрунтових агрегатів е, біля коріння. Подивіться на цю рослину пшениці, подивіться на е, кількість ґрунта на її корінні. Це як показник здорової популяції, ну, взагалі здорової біології ґрунту. І це дозволить, приведе до гарної агрегації ґрунту. На цій фотографії ви можете побачити Е, реально гарний, е, гарний ґрунт з, гра-, з, е, з гарною агрегацією, яку ви також можете мати. Я б хотів би показати вам серію фотографій, яка е, доводить е, силу е, різноманіття, біорізноманіття. Це фотографія е, з- зимнього, е, озимого тритікале, і, як ви бачите, не густо. А тепер подивіться на, на цю фото, е, також е, озимого тритікале, але ви можете сказати, що це вже фото було зроблено на більш пізніх стадіях вегетації. Але правда в тому, що вони е, з- е, по- посіяні на одному і, то, і, то, і, і тому ж полі. Вони знаходяться разом. Тут всього одна різниця між ними, що е, в першому полі це ви- вирощується як монокультура, а на другому полі е, з підтриманням сівозміни. Це підтверджує силу біорізноманіття. На жаль, коли я подорожую по світу і відвідую різні господарства, я занадто часто бачу таку картину. Цей ґрунт, можна сказати, що він, е, він голий, він голодний, він спраглий та його лихоманить. На ньому немає абсолютно нічого, що могло б захистити його від е, вітрової або водної ерозії. Тут немає абсолютно нічого, що може е, годувати е, гру- ґрунтову біологію. І нові ґрунтові агрегати не будуть створюватися в таких умовах. І температура ґрунту буде під- підніматися. На поверхні ґрунту буде формуватися ґрунтова кірка, тому що просто немає захисту ґрунту. На наступному слайді продемонстрована різниця в, в температурах е, ґрунту, який був прикритий, захищений, та просто голого ґрунту. Це в, в Фаренгейтах. При е, занадто великому підвищенні температури ґрунту це буде дуже негативно впливати на біологію ґрунту. При температурі ґрунту двадцять, двадцять один градус Цельсія сто відсотків вологи може бути використано рослинами для росту. А на тридцяти восьми градусах цей показник вже падає до п'ятнадцяти відсотків. І вісімдесят п'ять відсотків таким чином буде втрачатися через е, е, транспірацію та випаровування. Е, а якщо температура буде підніматися ще вище, то ми просто будемо вбивати біологію ґрунту, мікроорганізми. Це наглядно демонструє важливість е, захищати, закривати ґрунт. Нам необхідно мати е, свого роду броню на е, ґрунтовому покриві. Це фотографія одного з моїх полей, е, зроблена відразу після, після посіву вже. Ось тут видно, як е, ми сіємо по е, величезній кількості пожнивних рештків. Це, це допомагає захистити е, ґрунт. Е, Sorry, е, protect the soil and, and what else?
And keeps weeds from germinating.
М, І е, попереджати е, проростання бур'янів. Е, На, на цій фотографії відбувається посів прямо поверх покривних культур.
I'm going to illustrate that.
Зараз хочу це продемонструвати, показати це з відео.
Це посів по покривним культурам.
По покривним.
По покривним. Як на Чернігівщині. Да. Як у Скоробагатька це знімали.
Это когда сто миллиметров осадков в год.
This is when you have one hundred millimeters of precipitations. Як ви бачите на цьому відео, ми, у нас е, виходить робити посів по дуже густих покривних культурах. І ось що ми маємо в результаті через декілька тижнів. Ми сіємо одночасно ще одну покривну культуру і е, так називаємо cash crop, це культура, яка приносить прибуток. А на цьому слайді це саме поле, але ще через декілька тижнів. І ще пізніше. І це допомагає, е, це, це дає домівку для величезної кількості е, живих організмів. Ми не використовуємо добрив, ми не використовуємо гербіцидів та пестицидів. А це іще одна ілюстрація покривних культур. Я намагаюсь тут спіймати і закумулювати якомога більше сонячної енергії. А потім я випущу сюди свою худобу на випас, щоб заробити ще більше грошей. І використовуючи такі підхіди, таку систему, ми можемо е, отримати, отримати такий ґрунт. Він дуже добре агрегований на глибину до, до метра. One meter or even more, you're saying up to one meter, yeah?
Oh, even over one meter.
А, до метра або навіть більше метра в глибину. Збільшується е, простір, е, поров, е, поровий простір, що допомагає покращує інфільтрацію води. Зверніть увагу на колір, воно настільки темне, тому що висока концентрація вуглецю. Ґрунтова мікробіологія живе в тих самих вузеньких місцях між цими порами. І чим більше, чим, чим більше буде ґрунтової біології, тим більше поживних речовин ми зможемо через неї пропускати. І такий підхід робить моє господарство дуже стійким та дуже прибутковим.
Resiliency.
Стійкість.
That's how I'm able to build the soil that you see in the background on this shovel.
Це те, яким чином я зміг, от, я змог, я зміг отримати таку, такий ґрунт, як на цій, на цій фотографії. Окей, перепрошую, це на, на цій фотографії це, це земля його сусіда, який не, не, під, не, не притримується його підходів, його системи.
Його земля на лопаті, а ота грудка то сусіда.
Це саме те, як ми можемо перетворити бруд на ґрунт. Ось на, на цій фотографії ви бачите мої ґрунти і ґрунти мого сусіда. Це ті ж самі ґрунти, той, той же тип ґрунту, але просто різні підходи до управління.
І ось фотографія з мого поля і з поля мого сусіда. По фотографії легко сказати, я- яка, і- який з цього ґрунту буде е, більш багатий на поживні речовини і більш стійкий до. Е, І вся, вся різниця в управлінні, або, як мені подобається е, це називати, відповідальне господарювання. Будь-яке рішення, яке ми приймаємо е, с- с- на нашому господарстві, буде мати або позитивний, або негативний ефект. Ваше господарство — це пряме відображення ваш, вас самих. Thank you.
I'm now happy to take questions.
А тепер з з задоволенням е, дам відповіді на ваші запитання. So the...
Перше питання, яке вже прозвучало, який річний рівень опадів у Гейба?
Приблизно чотириста міліметрів, якщо рахувати. Е, This is altogether snow plus rain. Right?
Everything together.
Все разом, сніг плюс, плюс опади, плюс, плюс дощі.
Не по... Це разом зі снігом?
Да, да, це все разом.
Ну, небагато, я б сказав. Слідуюче питання.
Саме яка мінімальна кількість опадів підходить для вирощування покривних культур?
Е, ну, він каже, що це одне із найбільших е, заблуждень, е, не знаю, як українську, бо е, тут питання в тому, щоб не, не в кількості опадів, а в тому, щоб ут- утримувати в ґрунті ті, оп- ті, ті опади, які, які є. Тому дуже важливо, в першу чергу, е, структуризувати ґрунт. Я бачив, як це робиться дуже ефективно на менш ніж п'ятдесяти міліметрах опадів що, е, річних.
Важливо не скільки, а як ефективно їх використовувати, так?
Е, Саме тому я і показував, і акцентував увагу на, на слайдах, де е, було показано е, про температуру, щ- як швидко вологість випаровується, якщо не е, закривати ґрунт. Тому дуже важливо вирощувати покривні культури саме, щоб ут- утворювати цей захист ґрунту і щоб утримувати вологу.
Наскільки нам доцільно дотримуватись закону повернення речовин в ґрунт?
Тому я, я і показував ту фотографію, де, де, де рослини ро- ростуть просто з, е, зі здоровенних валунів. Там, тому що навіть там є все необхідне. Е, В сучасному розумінні це звучить так, що ми маємо повертати поживні речовини, які ми туди внесли, тому що ми туди щось вносимо. Е, Він каже, що взагалі цей підход, в принципі, якби люди про нього думають, але це буде як індикатор того, що ви не зовсім правильно все робите, тому що ви вносите в- в землю, і потім вам треба думати, як це все повернути. А у нього ж ідея, що в землі вже все є і вже є все, все необхідне.
So, so, so you mean that the nutrients that is already in the soil, they are infinite? They will never end?
Eh, They will never end as long as we have a healthy uh, biological component in our soils.
Мгм. Справа в тому, що да, те, те, що є, воно ніколи не закінчиться, якщо ви будете підтримувати адекватне здоров'я ґрунту. Як приклад, на моєму власному господарстві я не вніс ні одного фунта або кілограма добрив за in twenty years, yeah? За, за, за двадцять років.
Наступне питання дуже цікаве.
У мене питання, які компоненти покривних сумішей дають найбільше рідкого вуглецю в ґрунт?
Теплолюбиві, такі як сорго, суданська трава. Ну, саме головне — це акумулювати максимальну кількість сонячного світла, щоб тоді, чим більше сонячного світла зберемо, тим більше вуглецю в ґрунт.
Гейб, ви нам показували е, в одному місці ваш ґрунт і ґрунт сусіда. А мене цікавить питання, чи порівнювали ви економічну складову того, що збирає ваш сусід, і ви зі своїми ґрунтами?
Він каже, взагалі, ну, глобально, якби, небагато є фермерів, які готові ділитися якимись своїми результатами, особливо, якщо вони не дуже. Але ми знаємо, яка у нього реальна картина, він нам все розповідає, і реальна прибутковість у нас приблизно в чотири рази вища.